Священномученику Кипріане, моли Бога за нас.
Акафіст до священномученика Кипріана.
Обраний від служіння диявольського на служіння Богу, і до собору святий зарахований, священномученику Кипріане, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світло диявола, щоб ми взивали до тебе. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійництва навернувся ти, богомудрий Кипріане, до пізнання божественного і через покаяння знайшов ангельське безпристрасне життя. Ми ж наверненню твоєму дивуючись, співаємо тобі так. Радуйся, що наверненням твоїм ангелів здивував, радуйся, що лик святих звеселив, радуйся, що мудрість свою виявив, радуйся, що за Христа вінець прийняв, радуйся, бо тобою біси відганяються, радуйся, бо через тебе всі хвороби зцілюються, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Бачив Господь, як Кипріан нечестивими батьками з малих літ відданий був на навчання демонському служінню, і захотів навернути його до себе, щоб з ангелами і з усіма святими співав йому Алилуя.
Алилуя, алилуя, алилуя.
Маючи розум недовершений для пізнання небесного, ти старанно трудився, святий Кипріан, вивчаючи демонські лжехитрощі, але пізнавши неміч бісівську, бо вони бояться Христа, навернувся до пізнання Бога істинного, і тому тебе величаємо так. Радуйся, що демонські хитрощі переміг, радуйся, що оману його служіння викрив, радуйся, що змія лукавого посоромив, радуйся, що християнство прославив, радуйся, бо ти є мудріший від мудрих світу цього, радуйся, бо ти є розумніший за розумних, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Сила Вишнього просвітила твій розум, блаженний Кипріане, коли, не маючи успіху в чарівництві проти Юстини, біси сказали тобі: ми тремтимо і боїмося сили Христа, яким відганяє нас діва Юстина. Ти ж відповів: ви Христа боїтесь, але розіп'ятий на хресті є сильніший за хрест. Тому ти прийшов у храм Господній, щоб співати з усіма вірними. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи розум просвічений силою з висоти, прийшов Кипріан до пресвітера просити хрещення, але той, боячись лукавства чаклуна, не прийняв його. Кипріан же пішов додому Господнього, і там під час літургії, коли диякон виголосив оголошені «Вийдіть», ти сказав: не вийду з храму, доки не прийму хрещення. Ми ж твоєму напоумленню радіючи, співаємо так. Радуйся силою з висоти просвіщений, радуйся Господом напоумлений, радуйся, що пізнав силу Христа, радуйся, що відігнав від себе демонів, радуйся, що життя своє виправив, радуйся, що стопи свої до церкви спрямував, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Буря помислів охопила Кипріана, як йому прийняти хрещення. Тому найперше, взявши свої чародійні книги, приніс їх на середину міста і там спалив їх, співаючи Богові: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пресвітер, почувши, що ти премудрий, маєш благий намір стати християнином, хрестив тебе і поставив чтецем у храмі, через те ми співаємо тобі. Радуйся, що духів злоби переміг, радуйся, що книги чародійні спалив, радуйся, що захотів стати християнином, радуйся, що прийняв святе хрещення, радуйся, що подвигами і чеснотами прикрасився, радуйся, бо ти пресвітером настановлений, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Боготканний одяг святого хрещення прийнявши, Кипріане всехвальний, ти гаряче молився Богові за прощення раніше вчинених гріхів, з усіма християнами співаючи Богові: Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Пресвітер, побачивши подвиги і труди твої, священномученику Кипріане, піст, часті нічні бдіння, коліносхилення, сльози і молитви, після випробування поставив тебе дияконом. Ми ж, дякуючи Богові, прославляємо тебе. Радуйся, що день і ніч з покаянням до Бога взивав. Радуйся, що за прощення гріхів молився. Радуйся, що показав приклад виправлення. Радуйся, що молитви Господу в сльозах приносив. Радуйся, що дорогу до спасіння пізнав. Радуйся, що полум'яну любов до Христа виявив. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Образ християнського благочестя Діви Юстини наслідуючи священномученику Кипріане, ти відкинув нечестиве вчення і, охрестившись воістину християнином довершеним явився, устами своїми та чистим серцем з вдячністю співав Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Коли засяяло в серці твоєму світло божественної досконалості, богомудрий Кипріане, ти прийняв сан священника, а потім і єпископа. Тож благаємо тебе, просвіти і наші серця твоїми молитвами, і гаряче взиваємо до тебе. Радуйся, що в сан єпископа посвячений, радуйся, що на орлину висоту піднесений, радуйся, місто, що на вершині гори стоїть, радуйся, світильнику, який перед Богом горить, радуйся, молитвеннику до Христа невтомний, радуйся, учителю Богом дарований, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Господь, бажаючи, щоб усі спаслися, дарував нам цього молитвенника, заступника і цілителя від піднебесних духів злоби, бесідами бо і повчаннями твоїми про Бога багатьох ти приводив до покаяння і до виправлення гріховного життя, навчаючи всіх співати Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Новий премудрий лікар явився ти світові, священномученику Кипріяне, бо молитві твої чародійні підступи протистояти не можуть. Насилання лукавих людей і злих духів швидко руйнуються і проганяються. Ми ж, бачачи даровану тобі Божу силу, виголошуємо так. Радуйся, що чародійні підступи руйнуєш, радуйся, що страшних бісів проганяєш, радуйся, бо від тебе духи зла, наче дим, зникають. Радуйся, що у важких муках швидко допомагаєш. Радуйся, що від бід і скорбот визволяєш. Радуйся, що страждання на радість перетворюєш. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, Скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Дивне чудо являється тим, хто приходить до тебе з вірою, священномученику Кипріяне, бо даною тобі від Бога благодаттю біси, що мучать людину, виганяються, хворі ж зцілюються, виголошуючи Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Піднісшись до Бога всім серцем преславний і всією душею Бога полюбивши, ти бажав і намагався творити волю Його, і як пастир добрий ти не відкинув обтяжених бідами, але заступаєшся у молитвах перед Богом, даруючи нам зцілення і втіху. Тому, прославляючи любов Твою до Бога, взиваємо до Тебе так. Радуйся, що всім серцем полюбив Христа. Радуйся, бо ти придбав усі чесноти. Радуйся недужим і розслабленим допомогу. Радуйся в скорботах і печалях утіху. Радуйся підступів і спокус, які приходять від світу, плоті і диявола, прогонителю. Радуйся всіх недугів душевних і тілесних цілителю. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Усе ангельське воїнство звеселилося, Отче, бачачи тебе непохитного воїна, Царя Небесного, коли ти, проповідуючи Христа, ведений був з Юстиною на усічення мечем. Ти ж, уболіваючи за неї, щоб не відреклась від Христа, коли побачить тебе усіченим, сказав їй: нехай усічуть першою тебе, і, схиливши під меч голови свої, ви заспівали Богові Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Красномовці велемовні не зможуть достойно оспівати ваші страждання за Христа, бо ви не побоялися погроз лютих, а зі світлими лицями стали перед судилищем царським, закликаючи всіх вірних взивати до вас так: радуйтеся віри Христової, непохитні сповідники, радуйтеся Пресвятої Тройці, відважні проповідники, радуйтеся, що за Христа душі ваші поклали, радуйтеся, що люті муки на ніщо зважали, радуйтеся, бо страждання ваші вірними прославляються, Радуйтеся, бо імена ваші в храмах Божих величаються. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Бажаючи спасти душі всіх одержимих нечистими духами, не переставай завжди молитися до Господа, Кипріяне, Богопроповіднику, бо тобі дана благодать молитися за нас, щоб, будучи помилуваними і очищеними, ми співали Богові. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будь стіною, твердиною і огорожею міцною, священномученику Кипріяне, для тих, хто з теплою вірою і любов'ю до тебе приходить, будучи охоронені і визволені від ворогів видимих і невидимих, ми ж прославляємо тебе так. Радуйся, бо ти переміг духа злоби смиренням. Радуйся, що вогнем молитви стріли ворожі попалив. Радуйся, стіно і огороже від ворогів видимих і невидимих. Радуйся, окрасо преславна Церкви православної. Радуйся, допомого предивна покинутих лікарями. Радуйся, найулюбленіша втіхо і радосте скорботним. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Не вмовкне славослов'я Пресвятій Тройці, більше за інших ти, священномученику Кипріяне, приніс, бо заради милосердя до упалих грішників ти благоволив недостойним стати достойними і бути приєднаними до собору святих. Ми ж, дякуючи Богові за таку милість до нас грішних, взиваємо до Нього. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Світлосяйною свічкою був ти, богомудрий, у церкві Христовій, просвіщаючи неземним світлом душі вірних. Молимось тобі, просвіти і наші затьмарені гріхами серця, щоб співати тобі так.
Радуйся, трисяйним світлом осяяний, радуйся, до собору святих приєднаний, радуйся, бо світлом неземним душі вірних осяюєш, радуйся, бо заблудних на дорогу праведну наставляєш, радуйся, з ями загибельної, як ягня Спасителем врятований, радуйся, для бісів посоромлення, а для людей радість, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Благодаттю даною тобі від Бога, щоб перемагати силу ворожу і всяке сатанинське нашестя, переміг ти ворогів твоїх і мученицьким подвигом закарбував віру в Христа. Тепер же, стоячи перед престолом Царя Слави, молися, всеблаженний Кипріане, щоб спастися нам від полону диявольського і взивати до Бога. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Оспівуючи твою вірність Богові і дивні преславні чудеса, величаємо і прославляємо тебе, священномученику Кипріане, бо ти прийняв від Бога таку благодать. Тому молимо тебе, коли в час смерти нашої полки демонів обступлять душі наші, вияви до нас заступництво Твоє, щоб спасені Тобою ми взивали до Тебе так. Радуйся від ворожих сил, які наступають, скорий заступнику. Радуйся від усяких скорбот і смутку визволення. Радуйся, бо ти Христа до кінця полюбив. Радуйся, бо ти душу свою за нього поклав. Радуйся, бо ти в крові Агнця омився. Радуйся, бо ти в оселях Господніх оселився. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
О, пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас, недостойних, цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати. Алілуя!
Алілуя, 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 алілуя.
О, пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас, недостойних, цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
О, пречудний і преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, скорий помічнику всім, хто до тебе звертається, прийми від нас, недостойних, цю хвалебну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи, та ублагай Господа, щоб від вічних мук спастися нам і з тобою співати. Алілуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійництва навернувся ти, богомудрий Кипріане, до пізнання божественного і через покаяння знайшов ангельське безпристрасне життя. Ми ж наверненню твоєму дивуючись, співаємо тобі так. Радуйся, що наверненням твоїм ангелів здивував, радуйся, що лик святих звеселив, радуйся, що мудрість свою виявив, радуйся, що за Христа вінець прийняв, радуйся, бо тобою біси відганяються, радуйся, бо через тебе всі хвороби зцілюються, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до собору святих зарахований, Священномученику Кипріане, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від сітей лукавого і перемогти світ плоть диявола, щоб ми взивали до Тебе. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Ще і ще з умилінням сердець наших до священномученика Кипріана помолимось.
Священномученику Кипріане, моли Бога за нас.
О, святий угоднику Божий, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за всіх, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних похвалиці, виблагай у Господа Бога для нас у немочах зцілення, в скорботах утіху і всім усе корисне для життя цього. Піднеси до Господа твою благу і сильну молитву, щоб охороняв і оберігав нас від гріхопадінь, а тим, які впали в гріх, дарує істинне покаяння і збереже всіх нас від полону диявольського і від усякого дійства злих духів, та приборкає тих, які кривдять нас. Будь нам поборником могутнім від усіх ворогів видимих і невидимих, подай нам терпіння, а в час кончини нашої вияви нам заступництво від мучителів на митарствах, щоб під Твоїм проводом досягли ми Єрусалима Вишнього і удостоїлись в Царстві Небесному зі всіма святими славити і оспівувати пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків.
Амінь.